Більш ніж п'ятдесят питань було розглянуто на черговій сесії обласної ради. Як зазвичай, ми перед гарячим сезоном. Сезон гарячий, тому що потрібно працювати і ремонтувати, і будувати велику кількість об'єктів в області. Тому ми приймали рішення, які стосуються покращення умов життя населення і, безумовно, розвитку Харківщини загалом. Було прийнято низку нових об'єктів до програми соціально-економічного розвитку, а також профінансовано ті, які вже були у програмі соцекономрозвитку. Можу сказати, що більше будемо ремонтувати закладів і освіти, і охорони здоров'я, а також є об'єкти сфери житлово-комунального господарства, енергія світла – це програма, яка освітлює і вулиці, і під'їзди, щоб людям було комфортніше і безпечніше жити на територіях. Ну і, звичайно, дороги. Ремонти доріг будуть продовжуватися в Харківській області відповідно до графіку, відповідно до тих планів, які були затверджені обласною радою і підтримані депутатами. Ну і продовжуємо шлях до розвитку Харківщини, укріплення Харківської області. І, звичайно, будемо спілкуватися з людьми для того, щоб розуміти, на які першочергові питання потрібно звернути нашу депутатську увагу. На цій сесії було виділено додаткове фінансування для будівництва онкологічного комплексу. Ми знаємо, скільки людей хворіють цією страшною хворобою, тому йдемо навзустріч, і у людей будуть нормальні якісні умови і тих, хто лікується, і у тих, хто лікують. Будівництво проходить відповідно до тих термінів, які були встановлені. Фінансування на минулих сесіях було виділено, але, звичайно, не в повному обсязі, тому відповідно до тієї сметної документації, до тих проєктних документів, які було заявлено, ми потихеньку для того, щоб не забирати кошти усіх інших галузей, ні в коєму разі, щоб усі потреби Харківської області були враховані, ми потихеньку враховуємо всі пропозиції, всі потреби, а потім вже, звичайно, і виділяємо на подальше будівництво онкологічного комплексу. Ми розраховуємо на те, що буде і співфінансування із державного бюджету, і надали свої пропозиції для того, щоб держава врахувала цей надзвичайно важливий соціальний об'єкт на співфінансування. І паралельно просимо Міністерство охорони здоров'я для того, щоб вони врахували можливість оснащення новим обладнанням і устаткування онкологічного комплексу.